Шановні друзі, сьогодні День української державності. Знакова подія, яка засвідчує вікову історію, боротьбу, прагнення багатьох поколінь українців бути вільними, мати свою незалежну суверенну державу. За це пролито немало крові. Сьогодні, коли Україна бореться з російським агресором, сотні тисяч хоробрих захисників і захисниць стоять за свою землю. Наша справа не лише допомагати армії, тримати трудовий фронт, а і підтримувати деокуповані території. Пліч-опліч комунальні служби, будівельні бригади з усіх районів Кіровоградщини трудяться у Херсоні, відновлюють розтрощені ворогом будівлі в селі Мала Олександрівка Бериславського району. З кожним тижнем відремонтованих дахів, нових вікон, дверей в оселях цього маленького села на Херсонщині стає більше. Взагалі, ворог розтрощив там понад сотню об'єктів. Доведеться відбудовувати сільський будинок культури. Плануємо встановити в цьому населеному пункті і кілька нових зупинок. Найперше, безумовно, необхідно полагодити людям житло, дати можливість тим, хто повернувся, почати безпечно обживатися після страшної російської окупації. Роботи ще багато, адже будівельні матеріали, техніка, необхідні інструменти доставляються з громад Кіровоградщини. Місцеві, які практично залишилися без даху над головою, щиро дякують за допомогу. На сьогодні в Малій Олександрівці вже відновлено майже третину помешкань, де є господарі. Розуміємо, що необхідно поспішати, бо теплі дні пролітають швидко. Темпи нарощуємо, контроль щоденний, трудимося пліч-опліч. Слава Україні!